Вітаю вас, друзі! 3 лютого сьогодні, і сьогодні в Києві проходив захід, який я, відверто скажу, не очікував, що він буде проходити в очному режимі. Це саміт Україна-ЄС. Його анонсували раніше. Представництво і керівництво Європейського Союзу, Європейської Ради, Європейської комісії прилетіло до України. Так хочеться сказати, прилетіло, говорю, але насправді приїхали вони до України. І вони в Українському домі проводили зібрання. За підсумками цього зібрання провели прес-конференцію велику. Тому по порядку я вас зараз ознайомлю з тим, що було, як проходив цей день. Ну, він доволі цікавий, є там кілька цікавих заяв. Ну, все почалося з того, що о 10:30 у Києві оголосили і по всій Україні повітряну тривогу, де сиділи, зокрема, Урсула фон дер Ляєн разом із головою дипломатії ЄС Жозепом Борелем. Мені невідомо. Ну, так само, як невідомо, де був і, до прикладу, Шарль Мішель, це президент Європейської Ради. Звісно, що, ймовірніше за все, вони десь були в бомбосховищі, тому що, хоч і злетів літак у Білорусі, причина саме така була тривоги, але він до певної міри небезпечний, тому що під своїм брюхом він може нести кінжал, який, ну, прилітає дуже і дуже сильно. Тому не можу сказати, що це було там інсценовано, інспіровано, щоб, мовляв, європейські партнери подивилися, як нам тяжко живеться. Вони вже бачили, стикалися з цими питаннями, але це вказує на те, що от саме в цих умовах, ну, доволі складно було організувати такий саміт Україна-ЄС, але він відбувся. Ну і крім того, дали повідомлення про те, що і керівник Офісу президента Андрій Єрмак зустрічався там з керівником Офісу президента Європейської комісії. Ну, така протокольна зустріч відбулася, <laughs> окей, хай буде. Що відбулося далі? Справа в тому, що пізніше, коли 12:14 дали відбій, на саміті Україна-ЄС офіційно підтримали формулу миру. Зокрема, президент Європейської ради Шарль Мішель повідомив про те, що ми готові її реалізувати, долучатися до її виконання. <clears throat> Формула миру президента Зеленського була оголошена ще у листопаді місяці на саміті Великої Дев'ятнадцятки, як вони говорять, ну тоді там не було Росії, це саміт Великої Двадцятки на Балі. І з цією формулою миру президент Зеленський нам має бажання відвідати, так принаймні говорилося раніше, в переддень початку широкомасштабної річниці широкомасштабного вторгнення, 23 чи 24 лютого, Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй. Там їй доповісти. Зараз дуже багато і активно обговорюється саме ця формула миру, яка складається з 10 пунктів, я якось вам про неї розповідав. Зараз, ну, не про неї мова, а про те, наскільки країни готові долучитися до її реалізації, тому що за своєю суттю вона непроста. Це і безпекові питання, екологічні питання, гуманітарна місія і так далі, тому подібне. Ну і умови, на яких може припинитися війна, ну і, звісно, в цій частині велике значення має саме військова та фінансова допомога Україні.
Ну і, зокрема, цю формулу сьогодні проговорили на саміті ЄС, і, в принципі, керівництво Європейського Союзу запевнило, що воно готове її виконувати. Дуже цікавий епізод сьогодні відбувся під час цього саміту, коли президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн з'їздила на головпоштамт і там дивилася, як українці обмінюють лампи розжарювання на LED-лампи. Це проєкт, який також був запущений Європейським Союзом. Він дуже обширний, великий, обмін можна зробити безкоштовно, тому хто не знає, просто реєструйтесь в додатку «Дія» і в себе на поштовому відділенні Укрпошта ви можете це зробити. Участь у цьому саміті брала також і Олена Зеленська, дружина президента Зеленського. Вони обговорювали проблему дітей-сиріт. Ну, формальність, яку треба було дотримати, і це дуже-дуже правильно. Також був присутній на цьому саміті міністр освіти. Вони говорили про програму підтримки вчених. Далі Шарль Мішель, президент Європейської ради, прокоментував дуже цікаву заяву, яку зробив прем'єр-міністр України буквально днями про те, що Україна може за 2 роки стати членом Європейського Союзу. Звісно, коли ми обговорювали цю тему в різних там ефірах, радіоефірах, телеефірах, ну, в мене також певний є сумнів з приводу того, що це можна так досягнути. Направду, Верховна Рада України до Нового року ухвалила весь перелік законопроєктів, які необхідні для того, щоб ми продовжували свій рух до членства ЄС. Але питання в тому, наскільки якісно буде виконання цих законів і наскільки вони відповідають чинному європейському законодавству. Ну, от, зокрема, уже сьогодні був опублікований звіт про те, наскільки ці ухвалені наші закони і окремі галузі, по яких рухається Україна, вони відповідають вимогам Європейському Союзу. Ну, от, до прикладу, з того, що можна зараз сказати по цьому звіту, він ґрунтується на дані станом на червень 2022 року. Да, певний час пройшов, але на тлі корупційних скандалів, які нас тривають, то, я думаю, поки що зарано говорити про те, що ми досягли дуже глобальних успіхів у цьому. І так, ЄС стверджує, що на початковому рівні зараз знаходяться на початковому рівні відповідності стандартам ЄС перебуває законодавство України у питаннях стандартів фінансового контролю. Вище було оцінено законодавство у сфері правосуддя, свободи та безпеки, а також держзакупівель. Ну, хоча, як на мене, також дуже сумнівно, особливо зважаючи на те, які в нас скандали із державними закупівлями у Міністерстві оборони. На середньому рівні оцінено нормативну базу у сфері вільного переміщення товарів. Просунутий рівень, як вважають ЄС, і Україна вийшла в галузі надання цифрових послуг. Ну, направду, додаток «Дія» навіть хочуть взяти на озброєння інші країни.
Найвище було оцінено законодавство у галузі енергетичної політики, зовнішньої політики, а також політики безпеки та оборони. Ну і високу оцінку отримала готовність України війти до Митного Союзу. Це дуже добре, що такі позитивні оцінки, але поряд із тим, якщо говорити конкретно по перспективах нашого членства, то той же самий згаданий мною президент Європейської комісії Шарль Мішель говорить, що окей, хлопці, не питання, ви можете бути, але на що треба було б звернути вам увагу, то на те, як ви боретесь із корупцією, тому що та низка корупційних скандалів, які зараз є в інформаційному просторі, лунають, просто літають, вони вказують, що ну направду не все дуже, слава Богу. Наступний пункт, який проговорювався і знайшов схвалення, це заява Зеленського про те, що світ має не допустити реваншу Російської Федерації на Сході до моменту зміцнення нашої армії відповідною зброєю. Саме мова йде про те, що графік постачання броньованої техніки в Україну, він дещо затягнувся. І тут абсолютно свідомо і правильно робить зараз військово-політичне керівництво України, що намагається використати цей саміт, в тому числі для того, щоб ну, якось апелювати більш переконливо до урядів країн, які ухвалюють рішення постачання зброї до України, щоб воно надходило швидше. І дуже цікавий пункт, як на мене, також був озвучений, це щодо 10-го санкційного пакету. Ми вже його також проговорювали в деяких ефірах. Я, чесно кажучи, говорив і говорю, що найголовніше, щоб у санкційному пакеті був конкретний перелік санкцій по галузям якимось економіки. Ну, наприклад, енергетичні санкції мають стосуватися щодо Росії, це повне обмеження постачання газу, нафти, вугілля і так далі. Але ця ідеалістична ситуація, вона, як на мене, є утопічною в тому сенсі, що і Європейський Союз, і світ, вони дуже залежні загалом від російських енергоресурсів, і без них вони справитися не можуть. Але разом із тим, Європейська комісія, Європейський Союз оголосив про те сьогодні на саміті, що вони ведуть до 24 лютого, вони хочуть приурочити наступний пакет санкцій, це 10-й по відношенню до Росії, його вартість буде приблизно 10 мільярдів євро. Тобто на 10 мільярдів євро російська економіка буде послаблена. І це, направду, дуже непогано, але, як на мене, то дуже-дуже довго відбувається. Ну і підбиваючи підсумки, на підсумковій прес-конференції Зеленський сказав, що ми непогано рухаємося до Європейського Союзу, попросив ввести ще санкції, які стосуються ракетної та ядерної сфери Російської Федерації. Також Жозеп Борель, голова дипломатії Європейського Союзу, сказав, що так, все окей, нібито рух нормальний, але ну, дуже оптимістично ви дивитесь на те, що за 2 роки можна буде досягнути членства в Європейському Союзі, хоча цього і не заперечує.
Тому отакі основні підсумки сьогоднішнього саміту ЄС. Якщо говорити загалом, багато і майже ні про що, але найголовніший підсумок, і це про що це предметний, той, що сьогодні керівництво Європейського Союзу приїхало до України, засвідчило те, що Україна буде членом Європейського Союзу. Ну, як на мене, це дуже потужний сигнал Кремлю, щоб він там не розслаблювався і не думав, що Україну просто полишать і не будуть надавати допомогу. Це найголовніший висновок сьогоднішнього дійства. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!